Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Для тих, хто вірить, що з Путіним можна домовитись. Спеціальне відео для вас. Депутат Госдуми Росії, власна назва Госдума Росії, Каргополов в інтерв'ю російським журналістам заявив, що Росія, вона ж не воює. Росія, вона ні з ким не воює. Росія просто виконує план спеціальної військової операції. І цей план накреслив і надав команду реалізувати президент Росії Путін. І цей план спеціальної військової операції буде реалізований, як би і хто не хотів би, щоб він не був, сказав депутат Госдуми РФ Каргополов. Отже, Путін дав команду воювати, і ми будемо воювати, як би хто не хотів, щоб ми припинили воювати. Перевожу на нормальну людську мову те, що сказав депутат Госдуми Росії Каргополов. Ну а тепер скажіть, будь ласка, можна з ними, з Путіним, з Росією домовитись? Коментуйте, будь ласка, пишіть. З вами Ігор Швець, підписуйтесь на YouTube канал. Дякую, до нової зустрічі.